Вас надіюся, що ви йому принесете свою частку радості якусь, да, оцею малечу, як ви кажете, на вашу малечу ось, що вона сидить з вами, ну це ще буде це особа стаття малеча.
Якщо
І дай Бог вам здоров'я, ви так піклуєтесь про них всіх. І про нас теж, да? Так же ж?
Так, так.
Ми завжди, ну, як чувствуємо це, да, що ви от не а ще хочу сказати, що ви як от професіонал, от будівельник, да, ніхто ще не згадав про це, я хочу згадати, що ви із тої категорії, якому не байдуже, чим закінчиться його, да, заказ, да, от будівельна якась така епопея свого, ну, чи будуть люди довольні, замовники чи довольні. Його це дуже волнує завжди. І ну, він не відноситься до справи тяп-ляп. Він завжди хоче, щоб все було найкраще. І дай Бог, щоб у вас, я знаю, що у вас ще багато попереду планів, якихось мечт, <laughs> да? От, мрій, от, і щоб вони у вас, всі ці плани і мрії ваші збулися і здійснилися якнайскорше. А ви для цього все зробите. А ми вам допоможемо.
Спасибо. Спасибо за
Дай Бог. Да, за вашу сім'ю теж.
За допомогу, Я її чувствую.
Оксаночка, Боже, дай Бог вам.
І ви теж.